Бочка М Ж Т одинадцять. Повна реставрація. Поубирати ці всі соплі. Довести до належного ладу. Бочка буде використовуватись під воду. Буде встановлена мотопомпа. Позрізаємо ці всі драбини, крючки, зваримо нову решітку під каністри. Так, і сама головна задача — це замінити ту, оцю кончену ходову. Тобто будемо міняти цю ходову і кусок на метра півтора, наверное, на новий метал. Частина один.